Доброго дня, малята! Сподіваюсь, ви, дітки, знаходитесь у безпечному місці. Дітки, до нас сьогодні завітав незвичайний гість. Як ви думаєте, хто? Спробуйте відгадати загадку. Металева та тоненька, мною сукню шиє ненька. В мене тулуб є і вушко, я із ниткою подружка. Відгадали, дітки, хто це? Правильно, це голка. Послухайте, малята, казку про голку. Жила була велика голка, а біля неї неподалік дві маленькі голочки. Велика голка була дуже самотньою, тому що нею рідко користувались для роботи. Маленькими голочками ж навпаки. Зустрічались голки рідко. Але одного погожого ранку задумала велика голка завітати в гості до своїх сусідок. Заселила велика голка в своє вушко красиву шовкову стрічку і помандрувала дорогою. Підійшла до будиночка маленьких голочок і постукала у двері. Голочки від задоволення заплескали в долоні і запросили у кімнати. Довго вони всі розмовляли, а потім маленькі голочки запропонували великій голці залишитись у їхньому будиночку, щоб їй не було так самотньо. І так вони живуть і до сьогодні разом. Дітки, про кого ця казка? Так, про велику голку. До кого в гості зібралась велика голка? Правильно, до маленьких голочок. Що запропонували маленькі голочки великій голці? Так, залишитися у їхньому будиночку, щоб їй не було самотньо. Діточки, а ви знаєте, що не можна без спросу брати до рук голку, тому що можна вколотися. Голку добре зберігати засиленою ниткою, щоб не загубити її. Голка корисна, нею можна зашити дірочку в платічку. Голка – королева одягу. Дітки, що таке голка? Ви знаєте? І для чого вона потрібна? Це пристосування, за допомогою якого шиють. Дітки, відгадайте загадку. Ріжемо усе, що треба, ми поріжемо для тебе і тканину, і папір. Як не віриш, перевір. Що це?
Вірно, це ножиці. Дітки, є багато видів ножиць. Давайте разом зі мною їх назвемо. Кравецькі ножиці, канцелярські ножиці, перукарські ножиці, манікюрні ножиці, садові ножиці. Молодці, дітки! Дітки ножицями ріжуть папір, тканину, стрижуть волосся людини та хутро тварин, нігті, а ще ножиці є для різання листового металу. А ще, дітки, медичні ножиці для зняття перев'язувального матеріалу. Садовими ножицями секатор стрижуть кущі, гілки дерев, зрізають квіти для букетів. Всі ножиці люблять, коли з ними поводяться правильно. Тоді вони стають помічниками вам. Дітки, подивіться на малюнок. В цьому місці дуже брудно. Чомусь жителі тут не прибирають. Діти, скажіть, чи гарно так, коли брудно і всюди сміття? Звісно, що ні. А що потрібно робити, щоб було в квартирі чи на вулиці чисто? Так, прибирати. Напевно, треба цьому місту допомогти і розповісти, що допоможе зробити його чистим. Ось ці помічники нам допоможуть. Вони приберуть все сміття з міста, навіть зроблять чистоту в квартирах і будинках. Діточки, давайте назвемо ці предмети. Віник, совок, ганчірка, губка, відро, гумові рукавички, губчаста швабра, граблі, мусорне відро і велика миска. Молодці, дітки, все назвали. А зараз послухайте казочку, яка називається «Їжакові голки». Тож сідаємо зручненько і починаємо слухати. У глухому лісі серед інших звірів жив собі самотній їжак. А чому він був самотній? А тому, що ніхто з ним не дружив і всі з нього сміялися.
Їжаче, чому в тебе немає пір'я? Питав павич. Не знаю, відповідав їжак, але зате у мене є голки. Кому потрібні твої голки? Пихато промовляв павич. Білка теж дражнила його. Їжаче, їжаче, де ж твій пухнастий хвіст? А от немає, знизував плечима їжак. Усе, що в мене є, це голки. Пиф, фуркала білка. Голки? Теж цінність? Але якось з'явився в лісі злий презлий сірий вовк і одразу ж почав усіх ображати. Звірі злякалися і поховалися. Один їжак не злякався. Гей, припини хуліганити, сказав він вовкові. Що? Обурився вовк. Я тебе зараз вб'ю. Ну ж бо не соромся, сказав їжак. А вовк ніколи й не соромився, тому він розбігся щосили і скочив на їжака усіма чотирма лапами. Та як закричить, як підстрибне, він підстрибнув так високо, що залетів на місяць, та там і залишився. Дивиться звідти на землю і виє, а звірі дивляться на нього і сміються. А потім звірі усі вибачилися перед їжачком і стали з ним дружити. Ось і казоці кінець, а хто слухав, молодець. Дякую, малята, за увагу і до наступної зустрічі!